Доброго дня! Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні у нас на огляді два трактора по 40 кінських сил від різних заводів Китаю. Перший це у нас Шифенг SF 404C з двигуном Юто. Джинма у нас має двигун КМ490. Всім відомий, практичний, надійний. По тракторах. Повний привід, блокування заднього диференціалу в обох. По шифенгові. Шифенг простий, надійний, практичний трактор. Противаги на задніх колесах. Плюс коробка стоїть на базі Донфенга. Низькооборотна, практична. Однодискове щеплення у даному тракторі у нас стоїть. Шини у нас задні стоять 12,4 на 24, передні 7,5 на 16. По навісці надійна, усилена навіска з валом відбору потужності лише 540. Розітка під причіп. Джинма у нас має колеса 11,2 на 24 задні і передні 6,5 на 16 з розбірними дисками. По коробці. Коробка у нас з боковим розміщенням, має дводискове щеплення і саме цікаве, що має ще ходозменшувач. Ванна в даному тракторі роздільна, гідравліка, задній міст і коробка. У шифенгове все разом. Задній міст, коробка і гідравліка. Два насоса НШ в обох тракторах, окремі бачки під рульову гідравліку і під навіску. У Джинмі у нас виходить вал відбору потужності 540 і 1000 обертів, плюс додаткові гідровиходи під причіп. Трактора є надійні, практичні. Будь ласка, завітайте, зробіть тест-драйв, оберіть собі трактор, який вам до вподоби. Можете порівняти так же само, як ми на відео. Безкоштовна доставка по ціні 8300 джинма, 7900 шифенг. Дякую, гарного дня!